Уфу-фу. Ну що. Спробуємо щось зробити гарне в цьому бою. Головне не злитись. Головне не злитись. Так, бачатік, ти когось висвітиш? Блеска висвітив. Тих я не бачу. А, ні, бачу. Ах, поспішив. Постій ще трошки. Ай, молодець. І ще й бачатік вижив. Та. Песня. Буде тут хтось ще? Не знаю, буде, не буде, але блайнд можна кинути. А по кому бачат там стріляє? А, по лісу. Поропопом. Так, що я думаю? Що я думаю? А, бачат вирішив звалити, ну. Молодець, треба тікати. Так, хто в них не світився? Багато хто. Коротка відповідь. Якщо довга відповідь, то захисник, скорп і сушка. Я не свічусь. А, ні, засвітився. Тут, виявляється, є лора. Зависоко взяв. Ой-йо. Бідолаха. Це було дуже боляче. Класичний розвод.
Є бой. Так, сушка досі не світилась. О, арта лютує. О, арта лютує. Так, лорка боїться більше вилазити, так? Ну, це не дивно. Ну, це не дивно. Так, я думаю, переїхати. Це по-перше. По-друге, у нас той бік взагалі пустий. Що мені взагалі не подобається. Пу-пу-пум. Так, де Лорочка? Лора, виходь. Виходь в гості. Далеко не втекла. А, ось і захисник. Ось і захисник. А он і сушка. Мимо, арта, мимо. Так, стоп. Є бой. Якраз вони ховаються. Я здогадуюсь, що ПТ могла б на центр залетіть. Або об'їхати. Так, я поняв, де ти стоїш. Я тебе поняв. Да, рахунок просто топовий. Рахунок просто топовий.
Ну, як завжди. Ух ти ж, блядський номад. Молодці. Ай, не попав. Ну і він не дуже вдало попав. Ну, що я пороблю? Я тут і так старався, як міг. По номаду, походу, залетіло одно. Ні, не залетіло. То він просто такий вже просаджений був. То він просто такий вже просаджений був. Так. Оп. Окей-доки. ВЗшник не класно настріляв. ВЗшник класно настріляв. Прототипа нормально. Прототипа це взагалі. Проджета, який приїхав від бабусі. Тільки дуже, дуже злий проджета.